Тут було, що було, а все через клятих чаклунів? Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка і донька Оленка. В родині лад, добро в хаті. А по сусідству за далекими горами жив у своєму замку злий чаклун чахлуз дійсливоріт. Дід вирощував чарівний горох. А його кіт порався по хазяйку. Ти що? Тісто брудними лапами замішував? Та ні, хвостом чесно хотять. Хвостом? Куховарити не вмієш! Прибирати не вмієш! Горох підстригати не хочеш! Ти глянь, як ми живемо. О, так давай Оленку вкрадемо. <рик> <му> Котику? грабля, опс! Грабля, Та коленка опинилась у діда Сивоборода. З нами тепер жити будеш. Зараз прибереш тут усе, потім вечерю приготуєш. І горох підстригти не забудь. А не то крабля, грабля, у, у, у тебе такі самі виростуть. І взялася оленка до роботи. Поралася дитина на кухні у чаклунів до заходу сонця. Втомилася як аж до сліз. Ох. І пропала б дівчинка, якби не я. Ти хто такий? Я Одут, живу я тут. Чого плачеш? Та до мами хочу. Мене з котом крали, на кухні прибирати заставили. І ще хочуть, щоб я кущ підстригала Я його стригла, стригла, а він знов заріс. Дивна рослина. Так це чарівний горох. В ньому таїться чарівна сила. Чарівна сила. Ти лусниш. <смі> а як батько? Батько стане бути реб. Ташка, <смі> ага. ти моя тувхносенька. Залітай до моїх рідних. Передай батьку, гороху, нехай сила набереться і мене від цих чеклонів визволить. <смі> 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 Будеш знать, волоцюга! От, вкрали злодійку на свою голову. Пригріли зміюку до вежі її, до вежі! Злі язики кажуть, що я був роздявий, той горох загубив, а я його посіяв! З горошинки, що впала в річку, з'явився крутий вуз. З тієї, що пилилося, в і верни зуб. А тієї, що потрапила всередину прийшов е -е... Мирний года. Гей, е брате! Ну нарешті, хоч обнятися можемо. І лише одна горошина потрапила в Оленчину хату, та й то не до того роту. <oz _ of> не став Степан Богатирем, але Марічка народила. Маленького, кругленького хлопчика Котигорошка. Ріс той Котигорошко, як з води. Не по днях, а по годинах. Ой, мамо, дивись, а це моя сестричка. Ой, мій маленький. Була в тебе сестричка. Та її змій забрав. Як забрав? Вкрав. Та що того ж змія? Ковалю, викуй для мене таку булаву, щоб я міг нею смія вбити. Булава так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі. І пішов горошко оленку від Змія визволяти. Ну, все, пропав змій. І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка. Ура! Родичі! А? Так що, катигорошко, наша Оленка, он за тими горами у чаклуна сивоборода в полоні. Ну то вперед! Батирів нічим не зупинить. ми Розрушим гори повалим ліс, і діка з пекла за хвіст Вперед, за обрій, там, де ліс, на скелю високо заліз. Я точно знаю, кого шукаю, там за горою змій живе. Хліб з салом кожен день жує. а я зумію здолати змія, бо сила веде, сила кличе на змій. Якщо є богатир, значить знайдеться змій. Богатирів потрібно годувати. З порожнім пузом неможливо воювать. Щоб не повили потрібні сили, а силу тільки в каші можна взяти. Ти хто такий? Я Котигорошко. Я свою сестричку від Змія визволяти йду. Я і я. Я визволяти йду. А ви хто такі? Я крутий І Я. Верни гора. А я верни дуб. Я відразу записав їх до нашого скотигорожка війська. Воювати так воювать і ніяких переговорів! Чого прийшли битися чи миритися? Віддавайте мою сестричку Оленку. Знаєте, йдіть звідси, доки змість вас самих. Ворохового супу не наварив. Ах, так? Ну, тоді ми твого Змія на крученики з салом пустимо. Війна! Війна! Ура! Війна! Де тут наша Ленка?

<звач> ага! Що знали, як красти? О, от ша кіхті! Скільки дров? Суріосме! Стережись, мога! Спокійно, хлопці! Зараз він нам циганську халянку станцює! Лаву ленку. Ах, так он вияк. Крабля, крабля, ус! Ти диви, як старий розгулявся! хе Ну, я тебе! Куди? Пацюк! Я так і знав! Дайте йому хлопціще! Куди? Братко, братко, Давай його до нас слова заберемо Такого кого немає. Ні, з котом краще буде. Ось так ми розправилися з чаклунами але це був тільки наш перший подвиг. О, тепер ти у мене будеш і і брати, і прибирати. 好的 <laughs> <laughs>